Днів земних минають роки, скільки їх було, не вмирають людські кроки, не вмирає зло, і до неба лине голос від землі, там, де під ногами колос у крові, з кожним роком земля наша розмежована, ласкою його святою обдарована, хай повніє твоя чаша миром у Христі, колоситься добрим хлібом Божій доброті. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру нема всюди злагоди, бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить.
Ми сердечно вас вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І давайте разом всі скажемо: Слава Ісусу Христу! Ми бажаємо жити мирно людям на землі. Хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть, тоді мир святий озветься, і що буде? Буде добре жити. Всі люди, вони борються за комфорт, всі хочуть добре жити. Но без Бога люди в серці не брати, там нема миру. Там вирішуються відносини із різним оружієм, з автоматами і навіть з тяжкою артилерією. І ми бачимо плачевне положення. Але там, де Ісус, там радістю все дише. Тому, друзі, хай, хай наше серце радіє тим, що ми знаємо Ісуса Христа. Хай воно сьогодні торжествує перед Господом. Ми завітали до вас із Рівенщини. Це перед вами співаючий гурт, брати Боришкевичі. У нас в сім'ї не є так багато. У батька всього лише сім синів і дві доньки. Ми співаємо вже давно, ще почали своє служіння. Я так сидів і так згадував ще десь із-за Кучми. І пережили, можна сказати, всю нашу незалежну Україну протягом цього часу. Різний формат був служіння. Ми їхали від міста до міста, від села до села, і до Росії, і за межі, по Європі. Бог дарував нам приємні зустрічі. Пам'ятаю, десь колись давно, може років десять назад, я пам'ятаю, пригадую ваш будинок молитви, ми співали десь дві пісні у вас. Було багато якесь з'їзне зібрання, щось таке було. Но це було, я дуже, дуже ярко це пам'ятаю. Бог знову нам подарував зустріч. Ми завітали до вас останнім часом, дуже так у нас є насичене служіння, активно працюємо, їздимо навіть в східні областя, там, де Харківщина, Миколаївщина, там, де люди зазнали багато сліз, біди, так само в Києві ми були, на Житомирській, там, де метро є, Святошинське, ми там багато проводили зустрічей, багато киян приходили. І так само завітали до вас, підтримати вас, сказати вам, що є надія, що Ісус Христос захищає всіх, хто Його боїться, хто ходить перед Ним. Бо Давид, муж Божий, казав, я був молодий, а потім постарів. І не бачив, що праведна людина була залишена без куска хліба. І інший псалмоспівець каже, Господь збереже твою душу, куди б ти не підеш, де ти не залишишся, де ти не будеш. Якщо ти будеш перед Господом ходити, Він збереже тебе, твою сім'ю, дасть тобі мир, саме основне, чого сьогодні не вистачає для наших українців. Тому, друзі, будьте бадьорі, Ісус нас любить, Він бажає всіх спасти. Він каже, якби до мене навернулися всі кінці землі, були б спасені, були б прощені, мали би спасіння, мали би життя, мали би повний комфорт, ще тут на землі, бо учні питали, Господи, ми залишили все. Ми якби непогано до того жили, заробляли, риба, рибачили, все у нас було нормально. Але тут ти, ти десь появився, взяв нас, завербував, і ми ходимо за тобою. Що нам за це буде, Господи, скажи нам. А Христос каже, хто залишив усе це земне раді мене, то буде мати набагато більше в цьому земному житті. А потім що?
Вічне життя. Алілуя! Багато людей думають, чого вони ходять, чого вони, куди вони, ну навіщо? Що вони, ну як, для чого це все? Хіба не можна десь в душі помолитися, казав один атеїст. А віруючий мудрий був брат, і відповідає йому, а хіба ти не міг, каже, в душі накоритись? Ми маємо молитися Богу і щиро, принес, приносити е, жертву подяки в дусі, в правді, щоб серце наше пламеніло, горіло, пламеніло перед Господом. Тому що е, Богу мила така молитва, коли ми в щирості приходимо до Нього. Тому, друзі, не сумуйте, співайте з нами ці пісні, тому що пісня вона е, крила дарує, пісня душу чарує, пісня сум розганяє, пісня серця торкнеться, і воно посміхнеться. Тому не сумуйте, нову пісні співайте з нами на українській мові. Ми вже давно-давно перейшли на українську мову, хоча е, від руської не відреклися. Ми коли співаємо десь на Росії або десь їдемо за кордон, там, де українську не дуже розуміють, ми на, на, на російській співаємо, це нема питань, нема проблем. Е, і молимося на інших мовах, і якщо десь треба. Е, ми можемо, казав апостол Павло, з юдеями, як юдеї, з геленами, як з геленами, з українцями, як українець. Стараємося робити все, що пішло на збудування. І навіть були такі моменти, де кажуть, ви співаєте лише про Бога, лише про Бога. Я кажу, ні, ми можемо заспівати і про осінь, і про зиму, і про любов, навіть і про розлуку можемо заспівати, і навіть про калину, це нема проблем. Але ж саме актуально на сьогоднішній день співати про того, хто дає мир, тому що це зараз цінно. І саме основне і важно сьогодні говорити про того і співати про того, хто дає людям життя і дає спасіння. І ми це робимо. І Христос каже, всякий, хто залишив все, не буде посоромлений, буде мати радість, буде мати життя. Тому, друже, не сумуй, радій, слава Ісуса Христа, Він потішить тебе, Він почує твою молитву, бо Він завжди е, слухає людей, які до Нього приходять. Я знаю, ви так само пережили немало, почули б немало. І були в таких, в таких моментах е, страшних. Брат Анатолій розказував, навіть цей будинок постраждав дуже сильно. А що говорити за наші, за, за наші серця, за наші переживання? Хай Бог потішить кожного із вас. Е, тримаймося за Господа. Хай наша віра, вона укріпляється. Тому що е, багато людей думають, ну чого ходити до церкви? Церква – це не є музей для святих людей, щоб ми так собі заховалися. Це є лікарня для розбитих серцем, це є площадка для відпочинку, це є е, школа для життя. І ми сюди приходимо вчитися, підбадьорити один другого, підтримати, в кого якось якесь є переживання, е, тягар на серці, помогти, дійти, донести, сказати, брат, сестро, тримайся, Господь тебе любить, дай сили тобі дійти. Один юнак приходить до е, такого е, мудрого, хорошого служителя і каже, ви проповідуєте, що Бог кругом, то навіщо ходити до церкви? А він каже, в атмосфері кругом є вода, але коли ти хочеш пити, то чомусь ти йдеш до джерела або до крана, щоб попити води. Е, ти не, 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 не ловиш у повітрі воду, правда?
Ми йдемо, щоб напитися води до Ісуса Христа, там, де говорять про Ісуса, де розказують. І Христос любить таких людей. І співаємо таку пісню «Я сиджу у ніг Ісуса, слухаю Його слова». О, як любо, як солодко научатись від Христа. Тому вчимося, черпаємо Божу науку і живімо для Ісуса. І Він благословить нас і ніколи нас не забуде. Зараз ще лунає пісня для всіх нас.